Всім привіт! На дворі вже осінь, а отже час подбати про власний комфорт. Перед вами демісезонна куртка українського виробника COSACCH. Куртка виготовлена з акулячої шкіри, він же Softshell. Cosacch їх робить в оливі, Піксель З С У та multicam. Softshell – дослівно м'яка оболочка. Тканина складається з трьох шарів. Зовнішній шар – помірно щільна еластична тканина з просоченням для захисту від вологи. Середній шар – додаткова боротьба з вологою та вітрозахист. Внутрішній шар – м'яка приємна тканина, фліс. Softshell має складну багатошарову структуру та через це потребує особливого догляду. Прати потрібно не часто, при невеликих забрудненнях достатньо почистити сухою щіткою або використати вологу ганчірку. Для прання в пральній машині використовувати делікатний режим та температуру тридцять градусів. Дана куртка має забарвлення мультикам, це універсальний камуфляж, розроблений американською компанією та використовується з дві тисячі другого року. Куртка має з'ємний капюшон, який продумано кріпиться, має затяжку. Шість врізних кишень, вони симетричні. На рукавах, на грудні та поясній. Велкро для патчів та шевронів. З переваг це подовжувачі на блискавках, якими користуватись зручно навіть в рукавичках. Манжети на рукавах мають еластичні вставки та регулюються за об'ємом. Захист від блискавки зверху комірця. З мінусів це блискавка, яка буде промокати. Куртка від Cosacch досить таки бюджетна, виготовляється в розмірах сорок чотири п'ятдесят вісім, в цьому розмірі коштує тисячу чотириста вісімдесят гривень, в розмірі шістдесят шістдесят чотири коштує тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Бажаючи придбати та ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланням під відео. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, залишайте свою думку в коментарях та до наступних зустрічей!